Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні приготуємо ну дуже смачний та легкий салат мадам. А щоб його приготувати, нам необхідні такі продукти. Куряче філе 400 грамів, винограду кишмиш 500 грамів, 300 грамів твердого сиру, 2 зубчики часнику, майонезу 150 грамів та консервованого ананаса 300 грамів. Я вже відварила м'ясо, виноград помила, перебрала та почистила часник. При приготуванні цього салату послідовність що за чим не обов'язкова. Я почну з ананаса. Нам треба порізати ананас на менші кубики, десь на отакі. Так, порізали і висипаємо в підготовлені мисочки. Тепер потрібно порізати виноград навпіл. Це такий продукт, який займає найбільше часу в приготуванні. Но воно того варте. Можна взяти й другі сорти винограду. Головне, щоб він був без кісточок. Але все одно його буде потрібно перерізати навпіл. Та висипаємо порівну в наші мисочки. А тепер поріжемо м'ясо. М'ясо ріжемо на невеличкі шматочки, десь на такі. І також відправляємо в мисочки. Натираємо сир на велику тертушку і ділимо порівну по мисочках. А зараз ми подавимо часник, якраз по одному зубчику в кожну мисочку. Залишилося тільки заправити майонезом. До речі, майонез можна замінити йогуртом, без жодних добавок. Тепер все добре перемішуємо, і салат мадам готовий. У мене на каналі є й другі рецепти салатів для святкового столу. Тож заходьте, дивіться. Смачного!